По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зов'яне. Брови полиняють, кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не бачив, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася, кохалася, а серденько мліло, воно аж чуло недоленько, та сказать не вміло. Не сказала. Осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто ж не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, мов сирота, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила. А серденько ж б'ється, Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як та квіточка, мати не спитає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За сивого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй на сім світі без милого жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені щиру правду, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж, там старий жде старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те є лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік, і зілячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось, на тобі сего дива, піди до криниці, поки півні не співали, вмийся ти водою. Випий трохи сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде.
А за третій. Моя доню, не питай, що буде, та що чуєш, не хрестися, бо піде все в воду. А тепер йди, подивися на торішню вроду. Взяла Зіля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, мов не своя стала, вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її голівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала. Зіля диво наробила. Тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока, до самої хмари.